Ну що ж, вітаю вас, дорогі підписники мого YouTube каналу «Іваницький про головне». Починаємо черговий стрім. Я надзвичайно радий вітати нашого гостя, відомого військового експерта Івана Ступака. Вітання, пане Іване.
Вітаю і дякую чергово за запрошення.
Дуже дякую. Ну що ж, дорогі, наперед всього дуже заохочую вас підписатися на наш YouTube канал. Нас дивляться сімдесят п'ять відсотків не підписаних. Хотілося б, щоб більшість була підписаними. Звісно, що ставте свої уподобайки і коментуйте. Ми будемо в процесі ефіру відслідковувати ваші коментарі. І, звісно, що робимо, власне, цей ефір наживо для того, щоб інтерактивно реагувати на ваші реакції і відповідати на них. Тому, окрім того, що просимо вас підписуватися, просимо також ставити вас і свої запитання. Запитання у нас, звісно, що будуть дуже цікаві, ще більш цікавими будуть відповіді, оскільки у нас дуже фаховий і цікавий гість. Пане Іване, ну, на нашому стрімі був такий заголовок «Як змінив Малюк війну?» Ось цією дуже класною операцією «Паутина». Я так подумав, що така назва буде доцільною, адже багато експертів, які відслідковують історію війни, кажуть, що те, що зробив Малюк, навіть Мосад з його дуже класною е, ідейною та координацією не здійснював за свою історію. Так, на цих фурах завантажити всі ці дрони, потім почати вилітати і уразити. Ну, одні кажуть, що точно дванадцять літаків, вже кажуть, вчора наш Генштаб сказав, да ні, не дванадцять, сорок один, але як би там і не було, навіть якщо брати по мінімуму, дванадцять літаків за раз уразити е, на території ядерної війни, е, ядерної країни, це щось просто колосально, ну таке, як кажуть, дерзкое, та? І гідне поваги, і, і гідне того, щоб сказати, що ці люди щось зробили неймовірне. Тому і, власне, як змінило війну ось ця операція, моє до вас перше запитання.
Саме війну, саме ця операція. Правильно зрозумів вас?
Так, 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 так.
На жаль, відповідь буде ніяк. От, на жаль, от так контроверсійно, але ну, давайте з вашою шановною аудиторією розглядати все по камінчику.
Ніяк.
Як кажуть, великого слона можна з'їсти як? Як? По, по частинах. Будемо їсти його по частинах. Беззаперечно, з самого початку дуже складна операція, дуже вона впливова, результативна. Ну, не треба недооцінювати навіть мінімум дванадцять літаків стратегічної авіації, яких, які ми б за будь-яких умов не могли б там дістати. Ну, взагалі, от, ну, не було б там, не знаю, там, жодних там теоретичних якихось там моментів, щоб ми могли до них дістатися з використанням традиційної зброї. Далекобійні безпілотники, навіть фантастично передані Україні фантастичні томагавки в тисячу кілометрів не дотягнулися б ніяк. Змогли, знайшли, вигадали. І я до... Давай так, я трішечки от з кінця піду, а потім вже до вашого питання.
Угу.
Ця операція, вона дійсно, почну з самого початку, вона могла не взлетіти. Не взлетіти на етапі погодження. Є, на жаль, така ось, ну, це, це для людства характерно, не тільки для України. Така риса, коли величезна кількість цікавих ідей, цікавих е- проєктів, неважливо, це державне управління, це спецслужби, це приватний бізнес, вони руйнуються, вони губляться на етапі погодження. Я впевнений, що у вашому житті теж були моменти, коли ви там, не знаю, до вищого керівництва, до якогось там, е, приходили з моментом, от дивись, от така ідея є, а там тебе не розуміють. Там на тебе дивляться і кажуть, ну, то все єрунда, викидай і займайся своєю справою. Був дійсно величезний ризик, що ідея, яка народилася, я не знаю, хто її народив, можливо, з часом нам скажуть, вона могла померти на етапі погодження, що один з керівників, там, не знаю, там, середньої ланки, якому доповіли, він сказав би, то все маячня, викидайте, що ви там кіно надивилися американське, ідіть шукайте російських шпигунів. Але добігли до голови ес бе у, переконали його, тобто розказали, він загорівся цією ідеєю. І останній етап, це дійсно він був важливий, переконати президента. Тобто президенту можна було потрапити під такий, ну, настрій, не настрій, але він би міг, міг зарубати і сказати: Василь Васильович, ви там займаєтесь шпигунами, от ідіть і шукайте шпигунів. Нащо мені приносити ці ось безпілотники якісь, всі літять, всіх бомблять, це все єрунда. Але президент зловив цей вайб, дав зелене світло, і операція понеслася. Обов'язково, ну, ще раз хочу сказати, що дійсно це важко, складно, це ефективно було, це ефектно було на, на кадрах, але казати про вплив цієї операції на війну, це буде неправильно. Сказати, що це шалений вплив, що це перегорнуло сторінку цієї війни, на жаль, неправильно і передчасно. Зараз я поясню чому. Ці літаки, вони використовувалися для атак не по фронту, не для пробиття української оборони. Вони використовувалися для руйнації наших тилів.
Енергетична інфраструктура, якісь там канали з перевезення якихось вантажів, і цивільних, і військових так само. Складські приміщення, виробничі потужності, де є Україн, де формується український цей щит, там, де дрони будуються, ще щось. Але здебільшого, ще раз, це, це такі тилові райони. Вони били по тилах. Звісно, беззаперечно, і не обговорюється, менше зараз буде обстрілів саме з використанням таких ракет. Наше П П О отримує передишку, не буде так розвантажуватися на такі ось великі удари. Ми збережемо життя сотень цивільних, ми зберемо життя, збережемо життя великої кількості цивільних об'єктів, але ще раз, на жаль, на фронт воно вплив мати не буде. Дивіться далі. У Росії залишається велика кількість цих літаків. Давайте будемо оперувати цифрами. Зараз ваша аудиторія скаже, камо, що там розказуєш, ну, давай цифри. Викладаю вам цифри. За даними Стокгольмського інституту вивчення проблем вивчення миру, СІПРІ, СІПРІ, вони кажуть, станом на двадцять двадцять чотири, на кінець двадцять четвертого року, у Російської Федерації, давайте тепер, ну, тримати, в, в, запам'ятовувати цифри, у Російської Федерації було на озброєнні літаків Ту дев'яносто п'ять, це ось гвинтові, і Ту сто шістдесят, а, оці два види, всього п'ятдесят п'ять штук.
Так, так.
Ці Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, п'ятдесят п'ять. В той же час інститут, ой, не інститут, інститут, господі, як же він, світової політики, в нього є Open Book, така Military Book, і там він каже, що ні-ні-ні, почекайте, їх було, цих літаків, Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят, а, Інститут стратегічних досліджень, перепрошую, Інститут стратегічних досліджень. Їх всього було у Росії шістдесят три одиниці. Ну окей, п'ятдесят п'ять, шістдесят три, хай буде шістдесят. От така середня цифра. Літаків Ту двадцять два у Росії було шістдесят сім одиниць. Навіть якщо взяти от чисто арифметично, загально, тих плюс, тих плюс, виходить сто двадцять літаків у Російської Федерації, от цих різних видів.
Мгм.
Україна знищила, навіть візьмемо мінімальну планку, дванадцять літаків. І хай ще п'ять пошкоджено, сімнадцять. В будь-якому випадку ще залишається значна, доволі значна кількість.
Так.
Ми повинні це говорити. Одразу кажу, ми не знаємо, в якому вони технічному стані. Літає, не літає, можливо, вони вже донорами є для інших літаків, не знаємо. Це наші розвідники скажуть, це осінтери скажуть, але загалом такі літаки у них ще є. Це раз. Друге, в них є балістичні ракети. Як не крути, балістичні ракети, якими вони гамселять Сумщину, Харківщину, Дніпропетровщину, Запоріжжя, по Одещині прилітає. Ці ось мобільні пускові комплекси «Іскандер» в них є. Якщо ми кажемо за Одещину, в них є комплекси «Бастіон», це берегова охорона, ракета, яка тупа ракета, вона не відрізняє, вона не точна, але за рахунок своєї маси, вона ж повинна вражати кораблі, вона знищує в Одесі все, просто прилітає, все спалює.
У Росії є кораблі в Чорноморському флоті, які можуть зробити залп ем, цих ракет «Калібр». На жаль, вони залишаються. І останнє. На полі бою кількість російського війська залишилася незмінною. Там, вчора, позавчора, позапозапозавчора, минулого тижня вона не зменшилася. Наступ як відбувався, так і продовжує тривати. Тому говорити про те, що все, ми тут все зупинили, ні. Я впевнений, що велика кількість росіян навіть не знає, хто на полі бою, навіть не знає про те, що відбулася така атака, що відбувся такий удар, бо на передовій в них же забирають мобільні телефони, вони ж йдуть в штурми без телефонів, щоб не було видно активних цих точок, щоб наші військові їх не бачили. Це, це, це ми повинні говорити про це головне. Тому ще раз, ця операція, ще раз, беззаперечно, важлива, цікава, класна, складна, але вплив на фронт, на жаль, мінімальний.
Ой, ну що ж, тоді зараз будемо переходити до справ до нашої внутрішньої політики, зокрема, і те, що відбувається у нас у Збройних силах загалом. А перед цим дуже просимо наших глядачів, хто щойно приєднався, обов'язково підписатися на наш YouTube канал і за можливості його поширити, а також зробити коментар, якщо у вас є якесь запитання, інтерактивно відслідковую те, що ви пишете. У нас сьогодні в гостях військовий експерт Іван Ступак, як ви бачите у себе в описі під цією програмою. Пане Іване, таке запитання. Зараз багато говорять про Суми, і якщо почитати багатьох людей, там, чи військових експертів, там, чи ту ж саму Мар'яну Безуглу, то йде такий дуже серйозний критичний вал на Сирського, що він, коли робив цю курську операцію, не підготував тил, тобто Суми до вірогідного відбиття ось цієї жахливої атаки.
Угу.
І зараз, як бачимо, село за село, кілометр за кілометр, але Сумщину відгризають, по суті, вороги. І логічне запитання, дуже просте і дилетантське, наскільки Суми самі в небезпеці. Так, тому що кажуть, що ну, таке просування, воно є дуже і дуже значним. Мені військові, екс-військові казали, ну що там так все укріплено, так все дуже добре, що вони будуть отримувати на горіхи, тільки покажуться там десь на горизонті. Але я не знаю, наскільки вони отримують на горіхи, вірогідно, що так, але попри це отримання вони все одно просуваються. Тому питання, тим паче, що кілька днів тому був дуже страшний обстріл самих Сум з ер ес зе ве «Торнадо», яке вони ж вперше використали, причому по мирняку, як то кажуть, дуже серйозно дали, там багато загиблих. Так, і це дуже і дуже неприємна ситуація. Тож, чи є реальна загроза окупації Сум? Я б так запитав. Що скажете з цього приводу?
Не, невдячна ця справа, там, от передбачати, будуть, буде окупація, не буде. Принаймні з того, ще раз, що я бачу з відкритих джерел, ми, ще раз, ми з вами оперуємо виключно відкритими джерелами. Ми нікого не підставляємо, ми там якісь там таємні дані з обмеженим доступом ми не зливаємо, росіяни цим скористатися точно не можуть. Це обов'язковий дисклеймер, який ми повинні сказати вашій шановній аудиторії. Станом на сьогодні я не думаю, що Російській Федерації є можливості захопити місто Суми. Але, на жаль, от той найгірший сценарій, який мені здавалося, він може бути, один з най-, один з поганих сценаріїв в серії, це наближення до міста Суми, він, на жаль, зараз справджується. Портал Deep State показує станом на сьогодні контроль Російської Федерації на території Сумщини близько двохсот квадратних кілометрів. Це і прямий контроль, і непрямий контроль. Сіра зона, але поступово воно розшириться. І ми ж з вами чудово знаємо, що Deep State оновлюється з суттєвим запізненням. Тобто на землі ситуація може бути, ну, відсотків на двадцять, можливо, на тридцять іншою і не на нашу користь. Це одна складова. Друга складова. Як на мене, загрозливий момент – це наближення російських військ на позначку двадцять-двадцять п'ять кілометрів <clears throat> від міста Суми, і тоді почнуться дійсно масовані обстріли, яких ми вчора бачили, і торнадо з касетним а, зарядом, і еф пі ві-дрони, і м, артилерія, і все-все-все-все-все. Плюс другий негативний сценарій для тих, хто там відкриває мапу, дивиться, подивіться, будь ласка, Російська Федерація має траєкторію, як вона рухається, на західній околиці міста Суми, для того, щоб перерізати дві дороги. Перша – це до Конотопу, раз, до, ну, щоб північні ці ось кордони обрізати, забезпечення війська. І друга дорога на Київ. Ну, там так, до неї ще далеко, ще раз, це, це дуже далека перспектива. Я не кажу, що це завтра, післязавтра, але ми повинні з вами враховувати негативні сценарії, розглядати їх, щоб потім не дивуватися, казати, господі, як? Ми ж не знали. То я думаю, що в них є мета зробити часткову блокаду міста Суми і почати його обстрілювати. Що це їм може дати? Хтось з ваших глядачів скаже, ну і що, ну будуть обстрілювати, що це дасть? Логічно, які дії? Місто обстрілюється, люди кидають свої будинки, свої квартири, бізнес зачиняється, всі роз'їжджаються, місто занепадає, місцевих податків більше немає, підтримання міста неможливо, забезпечувати з цих податків виплату військовим зарплатні, ну, маю на увазі відрахування до державного бюджету. Це впливає на загальне надходження для того, щоб робити наші ракети, наші снаряди. Я розумію, що місто Суми, ну, не таке вже супер-супер велике місто, що воно там, не можна сказати, що воно п'ятдесят відсотків забезпечення війська, але все одно це, ну, певний відчутний відсоток. Далі, люди роз'їжджаються, хтось в Лісабон, хтось у Відень, велика кількість залишається в Україні, стають внутрішньо переміщеними особами. Вони звертаються до органів державної влади, допоможіть грошима.
Люди кажуть, ніч, денег нема, ви тут тримайтеся в такому сенсі. Люди обурені і, звісно, на авансцену виходять російські боти і починають підігрівати ситуацію зсередини. Підігрівати і на кшталт. Я проста мешканка міста Суми, проклята влада мене кинула, і це можна розганяти, розганяти, і ми чудово розуміємо, чим більше соціальної напруги всередині України, тим краще для Російської Федерації. Ну і, звісно ж, можна направляти цих, ну, сумчан, які пишуться з Москви, в напрямку «Зеленський, зупини війну, віддай Росії, що вона хоче, ми хочемо просто миру». Це, це один з таких, одна з таких великих траєкторій.
Мгм. Як ви оцінюєте ось цей меморандум, який Росія надсилає Україні, як, ну, скажімо так, свої пропозиції щодо заключення прийдешнього миру? Він, здається, ну, абсолютно інфернальний, абсолютно недієвий, але тим, тим не менше, от попрошу вас певне таке резюме. Що хочуть росіяни з цього сто відсотків? Тому що ясно, що на деякі речі треба шукати компроміс, але що з того, що вони описали, вони готові піти, якби так би, на мирну, як ви вважаєте? Ну і взагалі ваше, знову ж таки, резюме.
Це ультиматум. Це не меморандум, це ультиматум. Тут навіть теоретично я не можу зачепитися оком для того, щоб сказати, ну, якісь моменти росіяни пішли там на, там, не знаю, зглажування, якось там вони пом'якшили свою позицію. Ні, це залізобетонні ультиматуми. Три аркуші, здається, три аркуші е- стандартним шрифтом, що Україна повинна зробити. А Росія? А Росія, вони і так красиві, від них нічого. Відмовитися від території, відмовитися від зако- певних законів, позаблоковий, позаядерний статус, ніть там жодним військовим базам на території України, демобілізація одразу, відход на території, визнання того, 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 зняття санкцій. А Росія? Росія нічого. Тобто я розглядаю це виключно як ультиматум. Тобто Російська Федерація знову перевезла заготовку з Москви, зачитали, ми так і передбачали, багато хто передбачав, що ну, зачитають, Мединський зачитав, озвучив і все, і поїхав додому. Більше ні на що він не був уповноваженим. Тобто він такий собі, перепрошую, передасть.
<laughs> Дивіться, вчора мав інтерв'ю з Арті Гріном, екс-військовослужбовцем, достатньо авторитетним, так, його, скажімо так, бачення війни часто, ну, справджувалося, якісь прогнози, які він давав. І вчора він, до речі, користуючись нагодою, скажу для наших глядачів, що сьогодні буде прем'єра інтерв'ю о двадцятій годині. Будь ласка, підключайтесь, дуже багато цікавого щодо призначень учорашніх і щодо ситуації на фронті. І от він так, знаєте, позитивно загалом сказав, сказав, що з негативного це те, що війна триває, тобто ми втрачаємо багато людей. Але з позитивного, каже, я не бачу у росіян жодних Жодних абсолютно е, якихось перспектив на фронті. Взагалі. І це так оптимізувало, я то подумав, що у нас все погано, бо у нас дуже багато кричать, що все погано, наступ там, наступ тут, з Білорусі щось там готується, президент говорить постійно, що щось там в ході навчань може бути. Але він сказав, що, ну, судячи по тому, який, скажімо так, мобілізаційний ресурс іде з Росії на нас, там і багато старих людей вже не те, що не бігають, нормально не ходять, люди в них закінчуються. І вони там то можуть лякати там серйозними проривами, але насправді воно нічого такого не передбачається. З того, що ви бачите, ви можете поділити точку зору Арті Гріна, чи у вас, ну, більш тривожні візії?
Є, дивіться, ну, знову, хайпувати я не хочу, казати, що все, все пропало, ховайтеся. А, з однієї сторони, суперпозитивних новин з фронтів немає. Ну, сказати так, щоб там зупинилися, загрузли росіяни, ну, таких новин немає. А з іншої сторони, є, ну, з іншої сторони, продавлення наших фронтів поступово, Сумщина. З останнього це був Покровськ-Костянтинівка, але буквально пару днів, як Deep State не оновлює просування росіян в цих напрямках. Тобто я дуже обережно припускаю, що, можливо, все ж таки наступ Російської Федерації вже буксує там, але треба почекати декілька днів і зрозуміти, що відбувається. Можливо, сили закінчилися, можливо, треба додаткове перекидання. Люди концептуально в них є. От, на жаль, концептуально, арифметично вони в них є. Інша історія, що вони не такі там фахові, навчені, як це було в двадцять другому році. Так само і у нас. Нашої ж, нашої ж армії вже майже не існує, яка була в двадцять другому році. Ви ж повинні це розуміти. Воюють мобілізовані вже, вже навчені, обстріляні, тієї армії вже немає. Ми втратили її, на жаль, на, я сказав, на вісімдесят відсотків вже, мабуть. Але ще раз, це після війни будемо розбиратися вже, не зараз. Вони активно залучають мігрантів. Буквально пару тижнів тому голова слідчого комітету Росії Бастрикін, він хизувався, що ми залучаємо громадян Середньої Азії, які тільки-тільки отримали російський паспорт, паспорт на фронт, паспорт на фронт. І кажуть, двадцять тисяч вже на фронтах. Потім озвучив цифру, що вісімдесят тисяч, але не було зрозуміло, це всього є там в них мігрантів, яких вони виявили, або найближчим часом відправлять. Тобто в будь-якому випадку арифметика в них поки що на їхньому боці. Техніка. Тепер по техніці. Техніка, окремо сінтери дивляться на склади, супутникові знімки, склади, кажуть, пш, там вже пусто, там пусто. Але я завжди кажу, давайте не міркувати одразу, ей, клас, супер, пусто, а давайте міркувати поступово. Що це може бути? І так, Дивимося, наприклад, на там складські приміщення, відкриті Російської Федерації, там, наприклад, знімок там, двадцять другий рік, знімок двадцять п'ятий рік. Там залишилося, наприклад, відсотків там десять. Питання, де вся техніка? Ну, перша ж відповідь, ну що, згоріла? Ну, почекайте. А може не згоріла? Давайте, може згоріла. Можливо, ще знаходиться десь в російських тилах, і ми ще на фронті не побачили. І може бути ще такий варіант, що вона знаходиться, наприклад, там, на підприємствах на кшталт Уралвагонзавод, і там ці танки дооснащують, доукомплектовують приціли, башти, роблять броню, і з час вони з'являться на фронтах. Тобто я дуже хочу, щоб ми не робили одразу ура-патріотизм, а спокійно і взвішено рахували, що взагалі відбувається. Техніку можуть робити, авіацію можуть робити, але не в тій кількості, не в тих масштабах. І навіть самі російські воєнкори визнають, що битва за якесь, за якесь село Богатирь, як вони кажуть, це не то, що ми хотіли. Ну, вони ж міркували категоріями. Вашингтон тут захватим, тут Берлін дойдем. А вони зб'ються за село Богатир, яке розташовано десь в Донецькій області, ніхто його ніколи не знав, там триста людей, здається, було до війни. Тобто великих перемог я Російської Федерації дійсно скажу, я не бачу. Поступово продавлювання, так, це найближчі декілька місяців вони будуть робити. Час будуть тягнути, бо їм здається, що час зараз на їхньому боці. Дональд Трамп зайняв таку індиферентну позицію, незрозуміло. Він з нами, не з нами, начебто і з нами, але риторика більш проросійська. Зараз останні дні взагалі повна в нього інформаційна пауза по Україні, по Росії. І Російська Федерація цим просто користується. Тому таке ось моє резюме. Сил дійсно в них так, щоб завалом завалися, як вони кажуть, немає. Воювати роками, як вони стверджують, вони теж не можуть. Це блеф. Коли кажуть, ми готові роками воювати, це блеф. Ніхто роками воювати в такій інтенсивності точно не може.
Ну що ж, дорогі, у нас залишається зовсім зовсім не, небагато часу, тому ще раз нагадуємо вам, що е, дуже важливо підписуватися на цей канал, щоб україномовний ресурс краще бачив YouTube і в рекомендаціях появ... з'являвся у якомога більшої кількості людей, тому допомагаємо своїми лайками та поширеннями у цьому доброму намірі. Ну і нагадую, що з нами сьогодні військовий експерт Іван Ступак, і зараз у нас буде таке, мені здається, вишенька на, то, на торті, таке питання, мені здається, дуже, дуже важливе. От вчора читав пости Мар'яни Безуглої. Так, до речі, не, не поділяю поглядів тих, які кажуть, що вона пише якісь там незрозумілі речі, дуже багато грамотної там аналітики, видно, що хтось її дуже гарно анонсує, анонсує, а е, скажімо так, підказує, це реальні речі, які можуть підтвердити дуже велика кількість офіцерів. Так, ну, принаймні, от мій пул дуже багато підтверджує цього. І а, вона коментувала якраз нові призначення, які відбулися в Збройних сил України. Ці призначення, ну, не скажу, що революційні, але отак, щоб одним наскоком і в такій кількості, і такі прізвища звучали, то я щось давненько не пам'ятаю таких перестановок. Так, те, що кидається в очі, те, що хоч і президент задовільнив прохання генерала Драпатого вийти з командувача сухопутних військ, але він призначив його очільником об'єднаних сил. Також дуже важлива посада, якщо брати війну. Також призначення отримав і дуже відомий воїн безпілотних систем Мадяр. Ну, дуже позитивна загалом фігура, але вона, Мар'яна Безугла, ну так, якщо почитати її пости, вона сказала, що знову перевів, переміг совок, тому що Сирський стравив Драпатого, на, на совість натиснув, була ця трагедія двісті тридцять дев'ятої, все одно Драпатому не давали можливість воювати, блокували всі рішення, тому якщо не маєш впливу, то краще дійсно піти, тим паче така ситуація склалася.
Мгм.
Мадяр, вона сказала, це також там персона хоч і позитивна, але є там такі питання, тобто гірше, ніж був Сухаревський, якому ж знову таки не давали працювати. Тобто тих людей, які йшли не за совком, Сирський стравив. Ось така от можна позиція Мар'яни, буквально в два абзаци її вкласти. Ваше резюме на ці призначення. Чи так все однозначно виглядає, як описала Мар'яна Безугла, чи є якісь, можливо, і позитивні штрихи в цих нових розподіленнях посад?
Я зрозумів питання. Дивіться, тут, ще раз, тут немає якоїсь однієї думки, бо на будь-яке призначення, любу, будь-якої особи, на будь-яку посаду завжди знайдуться люди, які скажуть: вау, супер, клас, і завжди знайдуться люди, які скажуть: пш, та це все єрунда, це все ні про що, і там кожен з них там плюс-мінус буде мати рацію. Як на мене, ці призначення, ну, пан Драпатий, давайте так, беззаперечно, це та, це та людина, яка, як на мене, ну, не тільки він, але, ну, під його керівництвом було зупинено наступ Російської Федерації на Покровськ. Ми буквально тільки, тільки про це говорили, очікували штурм Покровська в вересень-жовтень двадцять четвертого року, але призначили пана Драпатого, і він там, не знаю, своїм інтелектом, своїми здібностями, не знаю, своєю магією, він просто зупинив наступ орків і дійсно перейшли навіть в контрнаступ. Там шість квадратних кілометрів відбили, це мало, але все одно змогли. Тобто те, як ми втрачали.
Ну, а раніше на Харківщині так теж Драпатий.
Ось, тобто він, він як аварійний менеджер, він зупиняє от російський наступ. Так, я погоджуся, що, можливо, йому там щось не дають, не давали, це, на жаль, завжди буває в будь-якій бюрократичній системі.
І з приводу пана Мадяра, ну, це людина, слухайте, це, це профі, це гуру. Е, ну, він показав свою роботу за останні три з половиною роки. Тисячі і тисячі знищених одиниць техніки, нашинкованих на мор-, цю, на московську колбасу російських військових. Чим ще можна підтвердити його відданість і його професійність? Тільки ось цим. І він же стояв, як кажуть, у витоках, у витоках, да, ці, цієї без, цих си-, безпілотних систем. Він ж сам звідти родом повністю, з самого початку він це все започатковував, там маленький підрозділ, потім розширювався, і зараз він командуючий взагалі цими силами. Звісно, є ризик того, що бюрократія, яка, на жаль, є в будь-якому генеральному штабі, в будь-якій, м, в Міноборони, вона може проковтнути навіть найкращих командуючих. Я дуже бажаю цим командуючим успіхів, щоб бюрократія їх не з'їла, щоб якісь підкилимні домовленості або, не знаю, там якісь там сварки не з'їли цих дійсно класних командирів. Бо, от ще раз, це не мирні часи. Це в мирні часи ще можна якось сперечатися. Зараз війна, у нас це не, це не гра. Тут на кону багато чого стоїть.
Ну що ж, дякуємо нашому гостю. Дорогі слухачі і глядачі, обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за анонсами нових програм. Ще раз анонсую, сьогодні о двадцятій годині буде інтерв'ю з відомим екс-військовослужбовцем Арті Гріном. Поговоримо детальніше і про Сирського, і про Драпатого, і про нові призначення, і ситуацію про фронт, і про Стамбул-два. Там дуже багато всього цікавого. Так само, як було багато цікавого і з нашим гостем, військовим експертом Іваном Ступаком, якому я, Іваницький Сергій, автор та ведучий програми «Іваницький про головне», дуже і дуже дякую за цей стрім. Дякую, пане Іване. Слава Україні! Слава Україні!
Бачите.